Замах Росії на двох європейських президентів. Макрон повідомив, за яких саме умов відправить французькі війська до України. Аналітики підрахували, скільки ще зможе воювати Росія. Нова посада Залужного та знищений російський десантний корабель. Яким був цей тиждень, вже за мить. Під час обстрілу російська ракета вибухнула лише за п'ятсот метрів від колони Зеленського та прем'єра Греції Міцотакіса. Президент Зеленський призначив Валерія Залужного послом у Великій Британії. За словами президента, це було особисте бажання екс-головкома. ГУР офіційно підтвердило знищення ворожого корабля «Сергій Котов» неподалік Керченської протоки. Корабель атакували морські дрони «Магура В п'ять». Окрім цього, Головне управління розвідки підтвердило підрив залізничного моста у Самарській області Р Ф. Ця залізнична гілка використовувалась Росією для перевезення військових вантажів. Збитки від масштабної пожежі на Осокорках, що сталося вночі п'ятого березня, становлять півмільйона гривень, з'ясували екоінспектори. Нагадаємо, у підпалі активісти звинувачують забудовника «Століця Груп», Ж К якого межує зі згорівшою ділянкою екопарку. Детальніше про це можете дізнатися з сюжету «КиївВлади» в правому верхньому кутку. Рада планує розглянути законопроєкт про мобілізацію в другій половині березня, розповів секретар парламентського комітету з нацбезпеки. Натомість раніше повідомлялося, що «Слуги народу» відклали на місяць засідання Верховної Ради, чи то через нестачу в парламенті голосів від ОПЗЖшників, чи то зважаючи на термінові поїздки на передову. В уряді працюють над новою системою бронювання від мобілізації, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Будуть враховувати сплату податків та зарплату, а також вплив підприємства або галузі на економіку. Президент Франції Макрон розглядає відправку французьких військ до України, якщо буде прорив у бік Києва або Одеси, повідомляють французькі ЗМІ. Джо Байден виступив з посланням до Конгресу США. Серед основних тез – Україна здатна зупинити Путіна, якщо США надасть Україні необхідну військову допомогу. Президент США впевнений, що Путін не зупиниться на Україні. У Червоному морі перерізали три кабелі, які забезпечували глобальний інтернет і комунікації для передачі даних з Азії до Європи, пише Sky News. Керівницею комунікаційного відділу Центру громадського здоров'я призначили Дар'ю Гордійко, колишню шеф-редакторку телеканалів Медведчука, ЗІК та NewsOne. П'ятеро співробітників відділу комунікацій одразу звільнилися на знак протесту. Пізніше стало відомо, що через скандал Гордійко написала заяву на звільнення. НАТО розпочало масштабні навчання у Фінляндії, Норвегії та Швеції. Вони триватимуть майже два тижні. Участь візьмуть двадцять тисяч солдатів із тринадцяти країн. Росія може воювати в Україні з такою ж самою інтенсивністю ще щонайменше два роки, йдеться у звіті спецслужби Литви. Завод із орбіти нардепа від «Слуги народу» Дмитра Куницького міг постачати зарядні станції для окупованого Криму. Про це КиївВлада дізналася з розслідування схем.
К Н У імені Шевченка кафедру військової журналістики очолює колишній кандидат у нардепи від партії Шарія Геннадій Ніколайчук, повідомляє Детектор Медіа. К М Д А повідомила про відкриття з восьмого березня станції метро Дніпро, яка була закрита від початку повномасштабного вторгнення. Олена Зеленська відмовилась від запрошення у Конгрес США на звернення Джо Байдена до нації, бо її планували посадити поруч із Юлією Навальною, пише The Washington Post. Столичні правоохоронці викрили псевдоволонтерку у шахрайстві на понад мільйон гривень. Дівчина нібито збирала гроші на лікування тяжко поранених військових, проте отримані кошти витрачала на онлайн-казино та наркотики. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.